Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про перший матч в історії Дніпра-1 у Єврокубках, трансфер Георгія Бущана у АПЛ, нові форварди для Динамо та багато іншого. Друзі, я перед початком відео хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну, звісно, з матчу Дніпро-1 АЕК, де наша команда, на жаль, програла з рахунком 1-2, хоча в цілому цей матч залишив непогані відчуття. Звичайно, Дніпро-1 у першому таймі був просто жахливий, вони пропустили безглузді голи. Перший гол у ворота Дніпра-1 – це була сукупність помилок захисників Дніпра-1. Спочатку Танчик дав себе обіграти, ну а потім гравці опорної зони Когут та Сарапій дали забити гравцю АЕКа. А ось у другому голі показав себе новий воротар Дніпра-1 бразилець Валев, який жахливо вийшов зі своїх воріт і пропустив у свої ворота гол. І я не розумію, чому вони вирішили довірити місце в основі бразильцю, а не дали зіграти Юрчуку, який грає стабільно, непогано. І, як на мене, він би відіграв набагато краще. Та й взагалі я ніколи не розумів, чому наші клуби запрошують іноземних голкіперів, тому що яка-яка позиція, а ця точно в нас надійна. Що стосується другого тайму, то це вже був інший Дніпро-1, вони грали набагато яскравіше, вони грали більш ризиковано, вони постійно доходили до воріт, створювали небезпечні моменти. Навіть Танчик, який погано зіграв у першому таймі, непогано реабілітувався і у атаці дуже сильно допомагав своїй команді. Але, на жаль, Дніпро-1 забив лише один м'яч, хоча могли забивати набагато більше, і навіть і 3, і 4 голи, була і поперечка, і вихід на останніх хвилинах віч-навіч від Громова, але маємо, що маємо. І думаю, якщо Дніпро-1 продовжить так грати і у Кіпрі, то в них є непогані шанси, щоб перемогти у наступному матчі і у підсумку вийти у Лігу Європи. Ну і як не поговорити про нашу болючу тему для українського футболу, а саме рейтинг асоціацій, тому що на цьому тижні ми нічого не заробили, а ось наші конкуренти хоч потроху десь, але все ж таки вони заробляли, хтось продовжував відриватися від нас, а хтось нас майже не наздогнав, і навіть в нас з'являються нові конкуренти. Про бельгійські команди я вже не буду розповідати, тому що, як на мене, в нас не те, що реалістичних шансів немає, в нас навіть оптимістичних шансів немає, щоб наздогнати їх.
Тому ідемо далі. У Сербії, як завжди, дві команди – Црвена Звезда та Партизан. Перша програла Маккабі Хайфа у Лізі чемпіонів з рахунком 3-2. Можливо, є ще шанси, але я ж думаю, що все ж таки ізраїльська команда виграє і потрапить у Лігу чемпіонів. Хоча Црвена Звезда може у Лізі Європи набрати багато балів, про що розповідав у минулих відео. Що стосується Партизана, то вони спокійно обіграли свого суперника, і у Лізі конференцій, у груповому етапі, я думаю, вони зможуть багато набрати, а тому, на жаль, Сербія для нас то є дуже важкий конкурент, хоча і вона ближче, аніж Бельгія, але все ж таки буде дуже важко. Що стосується Норвегії, то вони продовжують нарощувати відрив, ну а Буде-Глімт дивувати у Лізі чемпіонів. Тому що у першому матчі вони обіграли з рахунком 1-0 Динамо Загреб і мають непогані шанси, щоб потрапити у груповий раунд Ліги чемпіонів, а якщо вони туди потраплять, то вони отримають 4 бали для себе, ну а для своєї країни 1 бал, і тоді буде дуже важко їх наздоганяти. А ось Вікінг у першому матчі обіграв Стяо і має дуже непогані шанси, щоб потрапити у Лігу конференцій. І щось мені здається, що ця команда зможе так само непогано виступити, як і Буде-Глімт у минулому році у Лізі конференції. Ну і єдине, що приємне, це те, що Мольде програв Вольфсбергеру, ну і має шанс покинути Єврокубки. Що стосується Швейцарії, то вони також продовжують нас наздоганяти. Вони перемогли лише у одному матчі, де Цюрих обіграв шотландський Хартс і має шанси вийти до Ліги Європи. І, як на мене, це непоганий варіант для нас, тому що, як на мене, Цюрих у Лізі Європи йому буде непросто, тому що Ліга Європи з минулого сезону це непоганий і сильний турнір, а тому хай вони проходять туди і набирають якнайменше балів. Але незважаючи на те, що вони нас наздоганяють, вони у груповому раунді можуть залишитися лише з однією командою Цюрихом, тому що Янг Бойс та Базель програли свої перші матчі з рахунком 1-0. Одні вдома, одні на виїзді. Схожа ситуація по набору балів у Чехії, як і у Норвегії, тому що в них є одна команда, яка має шанси вийти до групового етапу Ліги чемпіонів. Вікторія Плзень зіграла у першому матчі з рахунком 0-0 з Карабахом. Словацька впевнено переграв свого суперника з рахунком 3-0 і потрапить до групи Ліги конференцій. Ну а Славія Прага, в якій грає Качараба, програла польському Ракову, в якому грає Кочергін. Тому підсумки на цьому тижні в нас такі: в нас все більше і більше шансів опинитися на 15-й сходинці, а вже ж вона не забирає місце у Лізі чемпіонів, але враховуючи те, як ми граємо, то ми можемо опинитися і на 16-й сходинці, яка дає вже лише одне місце у Лізі чемпіонів.
Друзі, також хочу запропонувати вам свій YouTube канал про кіно, який має назву «Кіно наближається». Там я розповідаю про найпопулярніше кіно, а саме про Володара Перснів, Гру престолів, а саме Дім дракона, також серіали про Марвел, ну і авжеж Зоряні війни. Тому якщо вам це цікаво і ви хочете допомогти мені з поширюванням україномовного контенту в павутинні Ютубу, то підписуйтесь на мене, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Голкіпер київського «Динамо» Георгій Бущан може опинитися в англійському клубі Манчестер Юнайтед. Про це повідомляють одразу декілька джерел – журналіст Ендрю Тотос та Ігор Бурбас. Відзначається, що скаути англійського клубу були присутні на матчі киян проти Бенфіки у кваліфікації Ліги чемпіонів, де переглядали гру 28-річного воротаря збірної України. Крім того, джерело додало, що раніше інтерес до Бущана був з боку іншої команди з АПЛ Вестгема. Взагалі-то слабо віриться в те, що Манчестер Юнайтед цікавиться Георгієм Бущаном та те, що у манчестерського клубу є факс. Але враховуючи останні матчі Манчестера та гру Де Хеа у матчі проти Брентфорда, то все можливо. Але у той же час київське «Динамо» цікавиться форвардом польського Леха. Про це повідомляє журналіст Михаїл Співаковський. Столичний клуб проявляє інтерес до форварда польського Леха Мікаеля Ісхака. Контракт 29-річного шведа з Лехом спливає через рік. Трансферна вартість Ісхака оцінюється у 3 мільйони євро. У нинішньому сезоні на рахунку Ісхака 4 голи та 1 асист у 9 матчах за Лех у всіх турнірах. Але я думаю, що якщо вони придбають цього гравця, то це буде черговим гравцем типу Раміреса, Шкуріна, Кулача або інших нападників, які не заграли за «Динамо». Та до того ж я не розумію, навіщо робити цей трансфер, тому що «Динамо» зараз пролетить повз Ліги чемпіонів, а тому я б ще зрозумів, якщо б вони цей трансфер зробили ще до матчів, щоб разом з ним було більше шансів, щоб потрапити до Ліги чемпіонів. Але у той же час я думаю, що цей трансфер не відбудеться, тому що за повідомленням Ігоря Бурбаса «Динамо» вже підписала контракт з Владиславом Кабаєвим. Форвард Дніпра-1 та збірної України Артем Довбик все ще може перейти до серії А. Як повідомляє Tutto Mercato Web, Салернітана зробила Дніпро-1 пропозицію щодо оренди українця за 1,2 мільйони євро з подальшим правом викупу за 8 мільйонів євро плюс бонуси. Розмір бонусів приблизно 800 тисяч євро, тобто у підсумку може вийти 10 мільйонів євро. Також повідомляється, що дніпряни не зацікавлені в тому, щоб віддавати гравця у оренду, а хочуть лише повноцінний трансфер. Раніше повідомлялося, що також отримати Довбика хоче Торіно. Минулого сезону Довбик провів 17 матчів в УПЛ, забив 14 голів та віддав 5 гольових передач. Також повідомляється, що у разі якщо Артем Довбик все ж таки перейде у якийсь європейський клуб, то Красніков планує повернути Пейшоту з оренди і щоб він перейшов до Дніпра-1.
А що стосується іншої трансферної саги, де Малиновський обирає між клубами АПЛ та Ліги 1, то там ще гарячіше. З кожним днем чуток про відхід Руслана Малиновського з Аталанти стає все більше. Якщо раніше до українського півзахисника приписували інтерес з боку Тоттенгема та Ноттінгем Форест, то зараз підключився і Марсель. Повідомляється, що головна причина трансферу Малиновського з Аталанти в тому, що він нещодавно посварився з головним тренером Гасперіні після товариського матчу з Ньюкаслом. Тоттенгем розглядає можливість обміну Малиновського на захисника Серхі Регіона, тоді як Марсель може запропонувати вінгера Дженгіза Ундера в рамках угоди. Новачок УПЛ Кривбас планує підписати 20-річного фулбека з Камеруну Івана Дібанго. Очікується, що з гравцем Левадії буде підписано орендну угоду. Дібанго видався нам гарною інвестицією. Він якісний футболіст, який може грати як лівого захисника, так і на фланзі півзахисту. Але зараз у нас повністю закритий лівий фланг. Ми відправимо його в оренду у Кривбас, заявив спортивний директор Левадії Тармо Кінг. А ось колишній футболіст ФК Львів Володимир Якимець вже підписав контракт з Кривбасом. Правий захисник підписав контракт на 3 роки з командою Юрія Вернидуба. Одеський Чорноморець підписав контракт із форвардом Олександром Гладким. Про це повідомляють журналісти «Та то таке». Після того, як одесити залишилися без профільних форвардів, коли Назарій Русин перейшов до Зорі, то Чорноморець звернув увагу на легенду українського футболу. У минулому сезоні на рахунку Гладкого 6 голів та 4 асисти у 20 матчах за Зорю у всіх турнірах. Кольори луганчан він захищає з літа 2020 року. У 2018 році Гладкий вже виступав за Чорноморець. Ну і трошки про європейський футбол, де Манчестер Юнайтед та Реал погодили трансфер бразильця Каземіро. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Бразилець погодився на перехід до англійського клубу та прийняв пропозицію Манчестер Юнайтед. МЮ заплатить за нього 60 мільйонів євро. Ще 10 мільйонів можуть бути виплачені як бонуси. Найближчими днями вже планується медогляд півзахисника в англійському клубі. У Реалі бразилець є одним із найбільш високооплачуваних футболістів. Повідомляється, що Манчестер Юнайтед готовий запропонувати контракт гравцю такий самий, як і у Де Хеа, який отримує 413 тисяч євро на тиждень. Раніше головний тренер Реала Карло Анчелотті підтвердив, що Казіміро хоче залишити команду. Італієць заявив, що в Мадриді до його бажання поставилися з розумінням. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. І слава Збройним силам України, і слава Україні!